Скільки разів у захопленні надзвичайними речами і явищами ми повторювали: це треба бачити. Прекрасно, коли ніщо не заважає милуватись навколишнім світом. Але що робити, коли картину повноцінного життя псують проблеми із зором? Катаракта для багатьох не просто діагноз, вирок. Та озброївшись необхідною інформацією, ми можемо успішно подолати проблему. У цьому нас переконує експерт, кандидат медичних наук, доцент, лікар-офтальмолог вищої категорії диспансерно-поліклінічного відділення Полтавського обласного клінічного кардіологічного диспансеру Валерія Корнієнко.
Що стосується катаракти, зараз вона дуже помолоділа. Якщо ми раніше казали, що це навіть стареча катаракта, в нас так звалося по класифікації, от. А тепер ми кажемо вікова, тому що вже 45-50 років ніяк не назовеш старечою, але ж вона є, дуже часто виникає рано. Які скарги? Значить, знов-таки у людини перш за все міняється гострота зору. Вони починають погано бачити вдаль. В них іноді роздвоюється світло. При погляді на лампочку робиться таке якесь неприємне розділення цього світла. Іноді, якщо ця людина вже там за 50 і носить окуляри для близької відстані, плюсові, в неї починає мінятися ця корекція. Вона йде в сторону короткозорості. Тобто, якщо носив, допустимо, в 50 років плюс 2 йому положено, він вдруг знімає, одягає плюс 1. Це якось починає також людину напружувати. Зараз удаляють катаракту в основному тільки за допомогою ультразвуку, так звана факоемульсифікація, коли ультразвук дробить цей кришталик, розріз при цьому 2-3 мм. Швів ніяких не накладають. Якщо ми раніше накладали шви і 7, і 8, і до 10, тобто око розрізалось майже наполовину. Зараз така технологія, що треба як скоріше. Тому якщо люди кажуть, хай ще зріє, це зовсім неправильний підхід. Тому що чим зріліше катаракта, так, тим треба більше сили ультразвуку. А це дуже погано для сітківки, тому що сітківка вібрує у відповідь на ультразвукові коливання і, звичайно, можуть бути різні ускладнення потім, після видалення. От. Але ж це операція зараз триває 15-20 хвилин. Зразу імплантується лінза. Все це амбулаторно робиться у всьому світі, і в нас так само. Чим раніше приходить людина до окуліста, чим скоріше вона робить це оперативне втручання, навіть якщо зір в неї ще 40-60% зберігається, треба, є катаракта, треба йти, не треба думати, хай вона зріє і так далі. Якщо немає діабета, Якщо немає ніяких патологій сітківки другого плану, там дистрофії і так далі, то зір відновлюється 100%.
Незважаючи на існування прогресивних методів лікування хвороб очей, пам'ятайте, берегти зір усе ж простіше, ніж відновлювати його. Робіть правильні висновки і будьте здорові!